Добрий день усім. Запрошую на перегляд цікавого дуплекса. Село Петропавлівська Борщагівка. До кілометра тут Київ. Одразу за озером, якщо знаєте, поруч з Соборною вулицею, не доїжджаючи АТБ. Сам дуплекс 100 метрів квадратних. Гарне планування. Зараз покажу вам. 3 сотки землі є на 2-3 машини паркомісця з переливом септик, газ зараз заводиться, мотор з воротами, озеленення, автополив зроблений, капельний полив, калітка, ворота, асфальтований під'їзд. Давайте покажу вам. Можливо, хтось шукає, рідні люди чи друзі хочуть разом жити, можна купити дві частини. Кожна частина по 100 метрів, нагадую. Давайте ділянку спочатку подивимось, потім вже сам будинок зайдемо. Якщо подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо раді бачити капельний полив, газ, автополив Hunter, система стоїть. Це, бачите, як дощова металева система. Металом вшита, якісно зроблено. Рулонний газон, форсунки стоять, скважина. Все гарно зашито, обшито. А сам дуплекс вже зроблений повністю. Вся розводка комунікації, стоїть котел, тепла підлога водяна, батареї в кімнатах. Є три окремі кімнати дуплексу. Велика кухня-вітальня, вивід під камін. Зараз буду це все розказувати, хто бігу наперед. Вже хочеться пошвидше зайти всередину. Так, з кухні вітальні вихід на задній двір. Нагадаю, ділянка 3 сотки. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Мало проїзна вулиця. Бачите, який Які двері вхідні. Так, буду закривати. Будинок побудований із, бачите, керамічної цегли, утеплювач пінопласт твердої плотності і штукатурка фасадна. Передпокій вхідна зона, колектор тут теплої підлоги. Можна тут шафу поставити. Є для цього тут місце якраз. Потім йде санвузол, вже повністю з розводкою зроблений. І душова тут, місце під душову є, рукомийник, рушник, сушилка і туалет. Кімната. А, до речі, 4 спальні. Я казав 3 спальні, 4 окремі кімнати. То ще на першому поверсі є окрема кімната. То я, вибачайте, трошки помилився. Моноліт перекриття. Рехау вікна гарні. Енергоефективність 70 профіль. Такі масивні, масивні вікна. Сходи моноліт також. І зліва кухня, справа вітальня з виходом на задній двір. Газ встановлений, бачите, котел є. Повністю розводка вся зроблена, комунікація по будинку, штукатурка. Гіпсова також зроблена. Місце під камін. Тут сам телевізор ставиться і диван вже чи по центру, чи в бік. Тут вже треба дивитися, як кому ліпше, як кому більш подобається. Такий вихід ще раз покажу. Дивимось на другий поверх. На другому поверсі буде 3 спальні, санвузол і гардеробна. Ось такий вид зверху, кухню вітальня. Є також, до речі, і горище. Мінватий утеплений дах. Праворуч є тут дві такі дитячі спальні. От на цей дуплекс такий задній двір і праворуч. У сусіда також такий задній двір на 3 сотки. Друга спальня кімната. Вже такі кутові вікна. По центру санвузол загальний. Також з усією розводкою.
Вже можна швидко зробити, доробити ремонт і жити. І головна спальня з панорамним великим вікном і зі своєю гардеробною. В кімнатах батареї встановлені. Така гардеробна. Цей дуплекс є в наявності, сусідні поки що також є. Ціна в такому стані 115 тисяч. Запрошуємо всіх на перегляд. Нагадую, тут є 3 сотки, 100 метрів. Дуже гарна пропозиція, вже з розводкою повною. Та, можливо, десь бачите, ціна нижча, але тут же є вся розводка. Зробити всю розводку — це плюс-мінус там 15-20 тисяч доларів. Всім гарного дня, до побачення.